Це цілком новий мій власний курс фронтенд, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень. Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері фронтенд розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L, C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L, C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет. Тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курса перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, так, також з можливістю забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною.